Свята місія – час, коли можна справді зупинитися і задуматися над своїм життям, час, коли душа воскресає для Христа і з'єднується з Ним. Це щастя прийшло і на парафію Святого Миколая в село Мостище. З 25 по 28 серпня тут проходила свята місія, яку очолили віце-ректор Івано-Франківської духовної семінарії отець Олесь Будзяк та головний духівник семінарії отець Ярослав Тимішак. Особливістю реколекцій було те, що кожен день мав свій особливий неповторний характер. Парафіяни мали змогу доторкнутися до життєдайного джерела Божих ласк, молитви на оздоровлення та благословення мощами Святого Миколая, повчальні науки, зустріч з молоддю, відвідування хворих у їхніх домівках. Неділя 28 серпня мала вже завершальний характер. Багато людей завітало до храму на святу літургію, де всі спільно молилися, приступали до святих тайн сповіді та причастя. Адже, як каже отець Ярослав, служба Божа – це найдосконаліша молитва, а причастя – це головне таїнство, за допомогою якого християни поєднуються з Господом Ісусом через причастя Його тіла і крові під виглядом хліба і вина.
Тому я вас закликаю, церква вже 25 років вийшла з підпілля, ну а ми не йдемо до причастя. Це означає, що ми не є до кінця зрілими християнами. Бо Христос приготував все, найбільше, що може дати, тіло, кров. А ми кажемо, та я знаю, Ісусе, я якось сам поки що, а ти там ще, як щось я тебе покличу. Це неправильно. Ми мусимо бути живою церквою. Навіть патріарх Святослав запровадив цю стратегію «Жива парафія» – це місце зустрічі з живим Христом. Тому я хочу бачити, що в село Мостище наша молодь, наші діти, хлопці, дівчата найперше йдуть до причастя.
На святій літургії звучали і місійні науки про Боже милосердя. Також було уділення повного відпусту для всієї парафіяльної спільноти. А святковості та урочистості відправі додавав чудовий спів семінаристів. Місцевий парох отець Тарас Цюпин подякував всім священникам-місійникам, через яких громада села відчула ласку і благодать Божого Слова. Після завершення служби Божої відбулося благословення і освячення місійного хреста на церковному подвір'ї. Священники, освятивши воду, щедро окропили не тільки сам хрест, а й всю велику церковну громаду. Парафіяни храму Святого Миколая від малого до старого окрилені Божою благодаттю. А реколекції надовго залишаться у серцях кожного, хто приймав у них участь.